Всім привіт! Давно не знімала. У нас тут я прибирала на стільниці. І тут зараз, оскільки завжди тут квіти в мене, зараз розчистилось місце, я вирішила подивитися, як би було тут без квітів, і досить непогано би було. Багато що можна було розмістити. І тут котик прийшов подивитися, поки тут чиста територія. І такий він гарний на сонячних променях. Так, а для чого я це роблю? Ну, звісно, я тут витираю періодично, але все позабирала, щоб перемістити сюди. Ось мої всі. Це не тільки тут все. Там ще в багатьох місцях акваріум потрібно перенести туди, тому що потрібно віддати пральну машинку на ремонт. І сьогодні за нею приїду. Тут корм просипався рибячий, зараз все витру. Зіляю трішки води, і, бо тому що тут 60 літрів, але він дуже важкий. Його нереально перенести навіть удвох. Тому потрібно максимум зляти водички. Я її не буду виливати повністю. Я її просто десь якусь ємкість беру, а потім перенесемо і вже тоді залью її назад. Тут ось собачки в мене, ми вже застелили коври, тому що холодно дуже. Навіть опалення вже включали декілька разів. Зараз вимкнене. І вже 4 години вони всі спали, але тільки що до Єви зайшли подруги, і вони всі попросипалися, але я чекаю чоловіка, щоб вже разом їх вивезти. Ну, а зараз буду зливати воду. Всім привіт ближче. Зараз буду зливати воду. Можливо, трошки вимию його, треба розрядити ті водорослі. Щось кіт тут злякався сам і всіх полякав. Трошки водорослі треба прорядити, бо там вже одна зелень. Ми вже на квартирі, зараз покажу, що вже зроблено. На сьогодні світла немає. Якісь аварійні відключення, щось там поламалося. І ми прийшли, поки світло, красимо стіни, то що видно. Зараз покажу, що вже в нас змінилось. Так, тут ми покрасили ось такий білий колір. Він мав бути такий тепло-білий, але при різному освітленні він міняється. Якщо тут сонце світить, він тепло-білий, коли немає сонця, він якийсь голубувато-сіруватий, ну, то холодний. А тут у нас така ніша під шкаф.
Мають бути двері, полочки, там вже також все покрашено. Но це тільки один слой, ще буде один слой. Це душова кабіна ще стоїть. Ось так. Такі стіни. Потолки мають десь на наступній неділі робити. І тут ще в нас кладовка не пошпакльована, ще стоїть козлик. Так, далі тут ванна кімната, все грязно, тут погана камера бере, тому що темно. Тут душова, ну, нічого не видно, ладно. Ця кімната також вже покрашена. Колір всюди однаковий. Так, з цієї сторони також шкаф. Плитка вже в нас є на підлозі. І кухня також все тим ж самим кольором. Тут не красили, бо буде кухня стояти. Тут також кухня буде не красили, а тут красим. Діма. І це все теж буде також білим-білим кольором таким. І тут ніша під шкаф. Так що таке. Пилосос вже грязний. Взяли домашній, щоб пропилісосити шви і затірку туди, ну, зробити, затерти.
Фуга називається вона.
Фугою затерти.
Фуга. Да. Розшити називається.
Розшити фугою. Тут розшито вже в кухні, але вже все грязно, треба примити все. А тут ще в коридорі ні, і ще в ванні ні, і в кладовій, а і ще на балконі. Також така ж сама плиточка, але не розшита. І тут вікна ще й не мила. Ну, ще так. Ще є що робити. А тут не розшивали, бо ще буде тертися в кладовій, в кладовці. І тут пилюки багато. Так що ось такі у нас зміни відбулися за цей час. На вулиці мокро, дощ, холодно, також холодно. Я вділа дві кофти, кофту, жилетку.
Зараз Діма докрашує, дофарбовує цю стіну, і ми їдемо додому на обід.
Або Інна їде додому, і Діма ще красить.
<laughs> І ми їдемо додому.
До ночі. До ночі.
Я вже замерзла.
А ти мені обід привезеш просто.
Ні, там холодно.
Я сьогодні хочу закінчити це все.
Ти не закінчиш, там темно, а світла немає.
Мені хватає фонаря. Я би закінчив сьогодні, подивися, якщо сьогодні далі нічого не робити, то ми з графіка вибиваємось. І тоді можна потолки вже перекрасити.
Нормально. Ні-ні-ні, все там ми нормально встигаємо.
Ми встигаємо, якщо я буду ще по ночах робити. Тоді ми встигаємо.
<laughs> Аж завтра буде світло і тепліше, і приїде.
Але хто знає, чи завтра буде світло.
А що не буде, то як?
Ну аж сьогодні, наприклад, немає. Ти ж не знаєш, чи його сьогодні зроблять. А як не зроблять, то що тоді?
Та зроблять.
Тому я поклонник того, щоб робити це все з фонарем.
А оцю стіну ми хочемо, ну, така ідея є, ми ще думаємо, оця колона. Пофарбувати її в чорний колір, такий матовий, щоб можна було там малювати крейдою чи чим? Крейдою, да? І такі можна малюнки буде міняти. Ну, це ще поки ми тільки думаємо над цим, щоб воно не давила ця стіна, ця колона, тому що тут небагато місця.
Ну це ще не точно.
І це в нас північно-східна сторона. Не знаю, як воно буде, ця чорна колона. Поки ми тільки думаємо над цим. Так, в принципі, все. Куча мусору ще. Лампи ми вже купили. Тут же унітаз стоїть.
Де покажи, які лампи.
Смісителі, правильно казати.
Змішувач.
Змішувачі. Так, і зараз покажу. Ну, лампи я всі не буду показувати, але щось буде такого плану в кухні і в коридорі. Ось такі. Такого плану будуть, а в кімнатах будуть білі. Батареї зняті, все. Чайник у нас стоїть, дивіться, яка вода чиста. Це взагалі. Це декілька разів закипятили воду. І тут вже осаду пів чайника. Ось такі справи.